Всім привіт, друзі! Приїхав на свій участок із кавунами, з малиною, смородиною. Зараз будемо таким культиватором проходити міжряддя. Ось бачите, нас на кавунове вже таке починає сходити зіллячко. Ще на чотири дня, як ми посадили наш кавун. Зараз всю цю ділянку з кавуном і з малиною, далі там смородина, лохіна, рядочок. Все ми пробіжимося, покультивіруємо і покажемо, як воно вже виглядає в чистому виді. На сьогоднішній день така в нас робота. Зараз відключимо магістралі і будемо працювати. Друзі, закінчили ми свою роботу, покультивірували. І ось бачите, як у нас вийшло. Пройшли туди і назад. Кавуни наші стали чисті. Малина стала чиста. Ось бачите, яка культиватор взагалі чудово працює. Культиватора ми цього брали у кума. Він недавно придбав його. Взяли, взяли його, щоб попробувати, як їм виходить. Непогано, непогано виходить. З часом будемо собі теж такого купляти. Ось бачите, як воно гарно вийшло. Між смородиною. Це у нас тут малина двохрічка. Ось. Одним словом, вийшло дуже чудово. Задоволений роботою. Культиватор відпрацював на всі своїх сто. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.